Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам, як підвищити свою продуктивність, як я підвищую свою продуктивність, чи доступний цей метод, цей спосіб кожному і як це зробити. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися дуже важливу інформацію. І так, як підвищити свою продуктивність? Продуктивність – це здатність нас діяти таку ж кількість часу, але більш, з більшим вихлопом, з більшою користю. І так, як це зробити? І секрет полягає в тому, в оцій маленькій карточці. Що це карточка і що на ній написано? Карточка тут грає мале значення, головне те, що на ній написано. І так, перший пункт. Що я зараз хочу зробити? Другий пункт. Як це правильно зробити? Третє. На чому я маю зосереджуватися? Що в цьому такого, що може підвищити вашу продуктивність? А продуктивність вашу підвищить наступне. Коли ви підходите до роботи і хочете якусь виконати дію, ви, і в тому числі я, робимо її на автоматі, ми робимо її, як зазвичай, і ми її робимо несвідомо. Ми вже для себе якось згрупувалися, ми вже для себе якось визначили, як ми щось робимо, і ми вже не замислюємося, чи правильно ми робимо, чи як робити це краще. І ми робимо на автоматизмі. У нас вже вибудувалася певна звичка стосовно цього, і ми робимо як зазвичай. Але коли ми будемо підходити до роботи, до якоїсь дії свідомо і використовувати цю карточку, цей алгоритм, алгоритм і пункти можуть бути різні. Для себе я визначив саме такі, тому хто, кому вони сподобалися, той, той може ними користуватися. І так, наприклад, де цю карточку можна використовувати? В принципі, будь-де, де ви маєте щось зробити. Припустимо, я зазвичай її використовую, коли я маю тренуватися. Наприклад, я зараз хочу виконати вправу на прокачку грудних м'язів і використовую там вдома віджимання від полу. Я беру цю карточку і читаю вголос. Що я зараз хочу зробити? Я даю відповідь. Я зараз хочу зробити віджимання від полу. Як це правильно зробити? Руки на ширині плеч, не зовсім широко. Локті сильно в бік не виводимо. Робимо вправу підконтрольно, опускаємося повільно три секунди вниз, один вверх. На всьому етапі вправи зосереджуємося на м'язах грудей. На чому я маю зосередитися? На якості виконання вправи, на тому, як включаються мої м'язи в роботу. Коли ми робимо цю вправу або без цієї карточки, тому ми робимо дію несвідомо, ми робимо дію аби як, аби це зробити. Ми не віддаємося, ми віддаємо увагу діям, які ми робимо, ми, дії, ми робимо їх несвідомо. Якщо е, хтось буде використовувати цю карточку, ефективність від ваших дій буде набагато більша. Наприклад, ви хочете прочитати книгу. Що я зараз хочу зробити? Прочитати книгу. Як це правильно зробити? Читаючи книгу, я маю зосереджуватися на тексті, який там написаний. Я не маю думати, що я буду їсти, куди я завтра піду, що мені зробити, а чи всю стрічку в телеграмі я передивився, а чи все я знаю, а що мені потрібно намалювати, написати і так далі. Щоб не відволікатися на всі ці речі і зосередитися на самому важливому, Ви, використовуючи цю карточку, можете набагато краще діяти із тим самим часом, який ви виділили на цю роботу. Ви можете застосовувати цей принцип, цей алгоритм питань, цю карточку будь-де, будь-якій дії, і я даю гарантію, що ефективність ваша, продуктивність ваша набагато зросте, тому що ви тоді будете діяти свідомо, підходячи до дії. Ви, пройшовшися, пройшовшись по кожному пункту, вже чітко для себе розумієте, що ви хочете зробити, як це правильно зробити і на чому маєте зосереджуватись. Ви відсікаєте все лишнє, яке вам, вам не потрібно, яке вам зараз заважає. Ви сфокусовано виконуєте вправу, чітко розуміючи, який ви хочете результат і як цей результат отримати, як правильно діяти в даний момент. Тому всім, хто шукав відповідь на те, як підвищити свою продуктивність, використовуйте цю карточку. Да, можливо, хтось подумає, що це нісенітниця, це безглузда річ. Хто не пробує, той не дізнається, чи дійсно це допоможе, чи дійсно це не поможе. Думати це, звичайно, добре, але якщо ти спробуєш це на дії, то вже можна тоді зробити реальний справжній висновок, чи допомагає це чи ні. Тому бажаю всім підвищити свою продуктивність, діяти свідомо, підходячи до дії правильно. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах, бажаю вам підвищити свою продуктивність. З вами був Дмитро. Хай щастить!